Після перерви пропоную повернутися до порядку денного засідання комісії. Прошу голосувати, хто за. Три за. Прошу включити в порядок денний комісії розгляд заяви працівника Тернопільського обласного молодіжного методичного центру Осмака Олексія. Прошу голосувати за те, щоб затвердити порядок денний з додатковим цим питанням в цілому. Прошу голосувати, хто за. На адресу Тернопільської обласної ради надійшла заява працівника Тернопільського обласного молодіжного методичного центру Олексія Осьмака у зв'язку з обранням директора Тернопільського обласного молодіжного методичного центру Бутковського Богдана Леонідовича на посаду голови Тернопільської обласної ради. Прошу призначити мене виконуючим обов'язки директора Тернопільського обласного молодіжного методичного центру відповідно до чинного законодавства. Пропоную таке рішення комісії рекомендувати голові обласної ради. Так.
Так.
Видати розпорядження, яким
Призначити виконуючим обов'язки.
призначити виконуючим обов'язки директора молодіжного методичного центру відповідно до поданої заяви Олексія Осмака.
Так.
Прошу голосувати, хто за. За рішення ухвалено. Дякую за роботу. Порядок денний вичерпаний.
Виключай. Бокуш воює, вакантної посади нема, а вона йому ще й.